Це приміщення на вулиці князя Володимира у Рівному. Раніше тут був розташований Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Там лікували від нарко- та алкозалежності. Втім, якщо заклад був обласним, то приміщення, які він використовував безкоштовно, міські. Після завершення договору оренди Рівненська міська рада угоду не продовжила та виставила усе на аукціон з оренди.
У нас з ним були договірні відносини, вони припинилися, і цей центр переїхав у інше приміщення. Приміщення комунальне, воно звільнилося, і його треба ефективно використовувати, утримувати. Так як навколо цього приміщення вже було дуже багато інформації, що воно звільняється, виявилися орендарі, бажаючі, швидше всього, спочатку можемо їх так назвати, які захотіли, заявили своє бажання отримати в оренду на аукціоні дане приміщення.
В аукціоні взяли участь два претенденти. Змагалися за об'єкт у понад 800 квадратних метрів. Виграв той, хто запропонував орендувати приміщення за півмільйона гривень в місяць. Але договір підписувати переможець не став. Відтак угоду уклали із другим претендентом.
Переможцем в цьому аукціоні визнано товариство з обмеженою відповідальністю «Крок до життя» місто Рівне, і його цінова пропозиція у аукціоні 162 тисячі без ПДВ.
Згідно з кведів, ТОВ «Крок до життя» займається спеціалізованою медичною практикою, а також там доглядають осіб із розумовими вадами. Зареєстроване товариство менше 2 місяців тому, 18 жовтня 2025 року. Уповноваженою особою є Валерій Халдей, а кінцевим бенефіціаром – Сергій Сошніков. Зі слів керівника ТОВ «Крок до життя» Валерія Халдея, приміщення вони орендували задля створення медичного центру.
Мультимодальний медичний центр, який буде займатися. У нас буде 22 медичних спеціалізації за направленнями. Будемо займатися лікуванням та реабілітацією. 50% нашої діяльності буде направлено на роботу з бійцями. Бо наразі дуже мало, хоча всі про це заявляють, предметних місць, де будуть працювати з воїнами. Робота з ними дуже потрібна, бо це психосоціальна реабілітація, їх повинно правильно повертати до життя.
У центрі, який там хочуть створити, також планують лікувати від різних залежностей, зокрема й ігрових. Працювати як із цивільними, так і з військовими. Коли задумане розпочнуть втілювати у життя, наразі невідомо. Лише нещодавно було підписано договір оренди між товариством та Рівненською міською радою. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська. Телеканал ITV Media Group.